Мої клієнти, друзі, знайомі досить часто скаржаться на інших людей. Говорять про те, що вони їх дратують, бісять, сердять, вони їх прям ненавидять через їхній зовнішній вигляд, невихованість, невихованість, недорозвиненість. Я цитую вже просто деякі слова. За їхній інтелект, поведінку, інколи через манеру спілкуватися, дрібниці, навіть сміх. Це вже цитую конкретно окремих клієнтів. І навіть через національність. Сьогодні зі мною Інна Осадченко у цю літню спеку пропоную в антистресі по-українськи поговорити про нас та інших людей. Як ми їх оцінюємо, за що ми їх оцінюємо, з яких позицій ми їх оцінюємо, маємо чи не маємо на це право, що ми собою представляємо в порівнянні з іншими. Ну і все. Як завжди, буду вам дуже вдячна за лайки, за репости і за ваші коментарі. І якщо у вас інша точка зору, пам'ятайте, що я не претендую на абсолютне висвітлення цього питання, навіть якщо я професорка. І хочу сказати, що і я теж колись багато років теж не приймала людей інших через ті ж самі параметри, про які назвала. І, власне, психологією зайнялася тому, що мені була незрозуміла поведінка окремих людей. А от професійним психологом я стала тоді, коли зрозуміла, що інші люди мають право на ту чи іншу поведінку, на той чи інший вияв, незалежно від нашої оцінки. Просто мають право бути. Чому? Ми у сформованому вигляді, як особа, є результатом впливу трьох чинників, що вплинули прямо і безпосередньо, і посередньо на нас нинішніх, які ми оцінюємо з позиції нас нинішніх, тих чи інших людей. Які це три основних чинники? Це, до речі, з основ педагогіки і психології. Перший чинник – це наша спадковість. Так, ми успадковуємо і наші зовнішні якихось параметри, і наші особливості, психічні, фізичні, всі інші, саме від наших батьків. Тому, якби нас зачали батьки, які не виходили із стану оп'яніння багато днів, і ми народилися олігофренами, з вродженням, з вродженою слабоумністю, то шансів у нас аналізувати інших людей з отаких позицій фактично б не було.
І шансів виплутатися із цієї позиції теж би не було. Бо то без варіантів. Тому подякуйте своїм батькам, що ви маєте такі мислительні функції, що можете оцінювати себе і інших, що ви народилися саме отакі. Так, якщо з вадами, теж подякуйте, тому що ви є. Це вже якийсь певний сенс. І якщо хтось мені зараз зауважить з точки зору реінкарнації, інших релігій, що якісь вади цього життя – це наші гріхи попередніх життів, давайте не будемо тоді, ми такі класнючі, грішити тим, що насміхатися чи глумитися, чи негативно ставитися до інших людей. Бо то, вибачте, егоїзм і гординя. І абсолютно природній наш егоїзм, яким ми народжуємось, про це можете у відео іншому про егоїзм послухати, нас спонукає до того. Аж поки ми не усвідомимо, а то третій чинник – усвідомленість. Так от, перший – це спадковість. І як я завжди кажу після своєї подорожі до Індії, шикарної, що дякую, що не народилася у касті прибиральників у Індії. Дякую, що я отака. Подякуйте й ви, кожен з своєї позиції, своїм батькам. Другий чинник, який впливає на наше формування, це середовище. Так, це ті умови, які нам були створені для розвитку. Це те, чи змогли ми задатки природні, надані нам батьками і Богом, дідусем, прадідусем, бабусею, ну і ще іншим генетичним фондом, розвинути до здібностей і до талантів, до вершинного рівня здібностей. Чи не вдалося? А тут уже чинники такі. Тому, якщо вам вдалося розвинути ці здібності, подякуйте своїм батькам, рідним і близьким, вчителям хорошим, саме хорошим. Ну, і тим, хто був не дуже хороший, ви навчилися виокремлювати завдяки своїм мислительним функціям, своєму початковій формі світогляду, саме вибирати те, що не потрібно уже нам до наслідування. Супер! Отже, подякуємо за те середовище, яке у нас є. Бо якби нас, народжених із нормальним психічним розвитком, та забрали тварини, та ми були дітьми Мауглі, така категорія, коли виховують тварини, або наші батьки, не дай Боже, нам створили ті умови, що ми прожили в собачій будці саме не батьки, люди, а собака нас виховувала, особливо перших три важливих роки наших розвитку, ми не оцінювали би зараз би так, як ми зараз говоримо. Дякуємо. І третій чинник – це коли ми вже дійсно усвідомлюємо, і про це вже сьогодні казала, це наш вибір.
І є навіть психовірш тут в антистресі по-українськи мій, який так і називається «Вибір». Бо ми вибираємо потім наслідувати чи не наслідувати, заражатись чи не заражатись, бо все життя на формування нашої свідомості і поведінки, як, як уже вияву свідомості нашої, а свідомість – це відображення зовнішнього світу через призму нашого мислення уже в нашій поведінці. Так от, це все відбувається трьома механізмами: зараження, наслідування, навіювання. І там наслідування, навіювання, зараження по-різному діють між собою ці механізми. Про це в окремій лекції у мене вже на моєму каналі Інна Осадченко, це другий ютуб канал. Так от, чи ми заражаємося, чи ми навіюємося, чи ми наслідуємо, це все наш вибір, на який однозначно ще ж впливають ота спадковість і оте середовище. Але тільки ми стаємо свідомі, ми вибираємо, що нам робити, куди йти, а не тільки коли нам кажуть. Ой, про підлітковий вік, коли ми протестуємо про того, проти того всього, це оцей якраз період нашої ідентифікації, нашої сепарації, тобто відходження від батьків, це окрема розмова. Але все, ось ми є, і ми ось оцінюємо інших людей. Подумайте гарно, наскільки ми, ще раз кажу, через те, що маємо отаку, отаку спадковість, отаких батьків, отаких, отаке середовище, яке не було створене, маємо право оцінювати тих, хто цього не мав. Ніяк не мав. Гординя, вона така. Вибираємо тепер уже критикувати чи не критикувати інших, сприймати чи, чи ні. Справжні ми, як маємо бути Богом дані, це, щоб дійсно вже тут зараз не грішити оцим нашим ставленням до чогось, то це якраз наше уміння толерантно, з прийняттям безумовної любові, що це люди нам якусь умову мають зробити для того, щоб ми їх любили. Вони не винні в тому, що вони такі. Винні вже десь своєму, далі в своєму виборі, але, повторюю, той вибір завжди залежить від спадковості і від середовища формування. Вони не винні, що у них не було таких учителів. Вони не винні, що їх батьки виховали так. Бо їхніх батьків не виховували якось по-іншому виховувати. Прикладів навіть не було. Не було Google в допомогу, не було психологів, не було книги з психології.
Отак сталося. Дякуємо Богу, Всесвіту, ну кому ви звикли дякувати, і тим людям, що зустрічалися у вашому житті і дозволили вам бути отакими, що ви відчуваєте себе вищими за інших. Повторюю, це нормально, ми всі проходимо цей момент. Але от коли ми вже усвідомлюємо, що яке ж ми маємо право говорити, як так можна? А це так, як не можна, тільки навпаки. А хто сказав, що ці люди нам мають відповідати оцим параметрам? А ці люди в той момент дивляться на нас і через призму своєї гордині і егоїзму кажуть на нас, ну як так можна? І так і живемо. Кожен в своєму атомі. Є вже в мене така стаття «Атомізоване суспільство» і лекція, до речі, теж на каналі Інна Осадченко. От так ми і живемо. Отже, вибираємо осуджувати чи не осуджувати інших. Подумаймо гарно, а де ми такі взялися? Чим ми можемо цим людям допомогти? І наша реакція тільки на прийняття, на те, що всі мають право жити отаким, як я люблю казати своїм клієнтам, зараз вам повідомлю дуже неприємну новину. Новина номер один – це те, що світ не крутиться довкола вас, і люди не зобов'язані робити так, щоби виправдовувати ваші очікування. Новина номер два – це ваше неприйняття і відчуття себе вищими за іншими, це гординя. Люциферів гріх. Це не бути не такими, як усі. Бути не такими, як усі, але просто приймати цих людей як право їхнє на існування. Бо новина номер три. Згідно із чинним законодавством, якщо це не шкодить згідно чинного законодавства нікому інших, правами людей, затверджено Конвенцію ООН, люди мають право виявляти свої емоції, показувати свої ті чи інші почуття. І наше найголовніше завдання, отут ще найважливіший момент, не концентруватися на тому, як люди поводять себе відносно того, як ми на них дивимося, а чому люди так себе поводять. І коли працюю з іншими, ще раз і ще раз наголошую, про що говорила в інших відео. Я запитую, а ти задумалась, чому ця людина так сказала? А чому? Кажу, людина зі щастя так сказала? Ні. Людина нещаслива, але ти не думаєш про емоції цієї людини. А зразу, чому мені? Чому я? Та подякуй. Із усього натовпу людина визначила саме тебе. Чому саме ти її тригериш? Клас. Із усього натовпу ми досягли оцієї уваги. З різних причин. Проаналізуємо цей момент. Саме на аналіз Емоції поведінки інших, як вияву емоційного інтелекту. Саме на тому, чому ми так реагуємо, бо це наша реакція на світ. Не люди так роблять, а ми на них так реагуємо. Люди були, є і будуть різними. Саме на те, який наш вибір, як реагувати, оце на це ми маємо дивитися, на це ми маємо звертати увагу, щоб світ ставав кращий. Ну і врешті щодо вибору, якщо ви вибираєте те, щоби навчитися, як себе краще поводити, щоби почуватися комфортно серед інших, саме комфортно, не інших підлаштовувати до себе і не себе підлаштовувати під інших, а розуміти цей світ таким, як він є, Богом даний, Всесвітом даний, то теж вибирайте правильно, хто зараз хоче здобувати освіту. Шановні абітурієнти, вибирайте Національний університет біоресурсів і природокористування України. Особисто я на дисциплінах тренінг творчості, тренінг комунікативності та асертивності, тренінг групової згуртованості і ще інші дисципліни, а, психологія масової свідомості, зокрема для спеціальності соціальна реабілітація або соціальна робота та реабілітація. Пропоную і навчаю робити вибір так, щоб бути спокійно, майже в дзені, і продуктивно розвиватися, щоб бути благополучними у цьому світі, не шкодити собі, іншим і світу. Отже, я вас чекаю, і все буде краще.